Перші дні листопада. Вона спить у порожній кімнаті у чужому ліжку. А я думаю, чуже місто, чужа кімната, як я її тут залишу?
Третя по обіді. Суха осінь. Посиджу, доки вона спить, заговорюючи постійно. Світло таке легке. Вона четвертий день у дорозі. Хай хоча би тут буде спокійно.
Якщо буде потрібно, поправлятиму ковдру. Якщо буде холодно, зачинятиму вікна. Спробуй перехитрити її застуду невиліковну. Я сам усе це вигадав. Вона ні в чому не винна.
Як я її залишу? Незабаром почнеться вечір, швидко стемніє, повітря стигне. Краще вже охоронятиму її речі, краще вже грітиму її стигми.
Раптом, коли я піду, ріки затоплять кімнату. Раптом птахи почнуть битися в стіни. Раптом дерева обступлять її і поведуть на страту. Раптом сусіди почнуть рвати тіло її на частини.
Раптом, щойно я вийду, вона забуде про мене. Раптом забуде все, що говорила до цього. Раптом її серце, золоте і шалене, буде битись тепер для когось чужого.
Хай спить, хай розбереться зі снами, хай її нинішні сни перетечуть у колишні. Навіть якщо в своєму сні вона мене не згадає, навіть якщо їй буде снитись хтось інший.
І ось він сидить, підраховуючи хвилини. Сидить, нервує без потреби. А вона не прокидається лише з тієї причини, що боїться, прокинувшись, не побачити його коло себе.
Осінь над ними з льоду й сталі, холодні ріки, незнайомі люди. Найбільше вони бояться, що все це триватиме далі. Найбільше вони бояться, що більше нічого не буде.